У сучасному світі медіа відіграють значну роль у житті дітей, і важливо навчити їх відповідально сприймати інформацію. Діти стикаються з величезною кількістю контенту від мультфільмів і до відео, до новин та соціальних мереж. Батьки мають допомогти їм розрізняти достовірну інформацію, критично мислити та уникати негативного впливу. По-перше, слід контролювати джерела інформації, якими користується дитина. Варто обирати якісні дитячі ресурси, перевірені освітні платформи та надійні медіа. Дітям варто пояснювати, що не все, що вони бачать в інтернеті чи на телебаченні, є правдивим. По-друге, важливо розвивати критичне мислення. Для цього можна ставити дитині питання: хто створив цю інформацію, чи є докази того, що це правда, чому це відео або стаття з'явилася саме зараз. Це допомагає уникнути маніпуляцій та дезінформації. По-третє, слід обмежувати час, проведений перед екранами, та заохочувати різноманітні форми активності. Надмірне використання гаджетів може негативно впливати на психіку та фізичний розвиток дитини. Тому варто встановлювати розумні правила щодо часу перегляду мультфільмів, ігор чи соцмереж. Також важливо навчити дитину правилам безпеки в інтернеті. Поясніть, не можна ділитися особистими даними, спілкуватися з незнайомцями чи переходити за підозрілими посиланнями. Регулярні розмови на цю тему допоможуть уникнути кіберзагроз. Нарешті, власний приклад батьків має величезне значення. Якщо дорослі самі вміють аналізувати інформацію, уникають фейків та відповідально користуються медіа, діти також засвоюють ці навички. Підтримка, спілкування та спільний перегляд контенту допоможуть дитині стати медіаграмотною і безпечно орієнтуватися в сучасному інформаційному просторі.